Вітаю, бідні і нещасні громадяни України. Вони не знають, що ж далі буде. Адже з одного боку є Міністерство фінансів, яке говорить, що війна буде тривати. А як воно це говорить? А дуже просто: закладають в бюджет. В бюджет витрати на війну. І ну, деякі недоброчесні, недобросовісні канали розкидують це з таким хайпом. Ось подивіться, держава закладає війну на дві тисячі двадцять шостий рік, адже в бюджеті оборонні витрати. Давайте ми з вами будемо об'єктивними, раціональними і розумними. Держава закладає оборонні бюджети незалежно від того, війна буде в двадцять шостому році чи ні. Я просто хочу вас заспокоїти. Я не говорю, що війни не буде. Я пояснюю, що цей аргумент закладання в бюджет витрат на оборону, на війну, це автоматично означає, що весь двадцять шостий рік буде війна. Цей аргумент неправильний, тому що закладати кошти держава зобов'язана. Це виплати військовим, це закупівлі оборонного, в тому числі озброєння, це виплати родинам загиблих, це відповідні зарплати, пенсії, утримання і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, давайте зафіксуємо перший факт. Той, що закладена в бюджет цифра на оборону, на фінансування війни, не означає автоматично, що війна буде тривати весь дві тисячі двадцять шостий рік. Але одразу, одразу, щоб не було потім питань. Знаєте, в двадцять, в кінці двадцять шостого обов'язково хтось згадає це відео і скаже, ти ж казав, що війни не буде. Ще раз повторюю, те, що заклали в бюджет, не означає, що війна триватиме. Те, що заклали в бюджет, не означає, що війна не триватиме. Просто той, хто розподіляє витрати на наступний рік, зобов'язаний, це його обов'язок, прокласти всі можливі витрати держави. І ми розуміємо, що є висока ймовірність того, що війна буде тривати. Є висока ймовірність цього. І тому, відповідно, Міністерство фінансів, Кабінет міністрів, Верховна Рада, ну, власне, і президент будуть закладати в бюджет великі кошти. А це дійсно великі кошти. Ви знаєте, я вчора, позавчора поставив таку візуалізацію державного бюджету, то якщо взяти, а воно так колами зроблено, і якщо взяти коло оборонних витрат, і оце коло, і, і, і це коло вийдуть до якогось мінімально прийнятного і надуть всі ці кошти в інші сфери, то Україна різко стане жити набагато краще. До речі, це тема ще одного відео і роздумів про те, а де ж в Україні дівалися гроші, якщо, виявляється, сьогодні ми можемо у нас ось так.
Звісно, ми багато позичаємо, але те, що держава намагається акумулювати максимальну кількість коштів, це, це правда. Інша справа, куди вони йдуть. Йдуть на війну, чи не крадуть там. Йде в соціальний сектор, чи не крадуть там. Закінчиться війна, буде в інші сектори, чи не будуть красти. І оце величезне питання. Питання, яке поки що не вирішене. Другий момент пов'язаний з тим, що говорять народні депутати. А, зокрема, Веніславський, який ніколи не відрізнявся такою якоюсь повною миролюбністю, він говорить про те, що є ознаки, ознаки того, що війна нібито йде до завершення, нібито про це вже домовились, нібито є політична воля, і він бачить по певним процесам, що війна йде до завершення. Ну, ви знаєте, я це давно помічаю, там, з дві тисячі двадцять четвертого року, коли активізувалась, активізувалась виборча риторика. Я думаю, Веніславський якраз саме на це натякає. Так ось, ну, така ситуація, що депутати, чиновники і ті, хто їх фінансують, вони завжди на низькому старті щодо виборів. От вчора на каналі Київ двадцять чотири посварились два депутати. Один з Європейської солідарності, він хоче виборів, а інший зі «Слуги народу», він виборів не хоче. І от в одного є аргументи, і в іншого є аргументи. А українець сидить і дивиться, а хто з них правий? Я вам дам рекомендацію, як дивитись такі відео. Дивіться на обох таких людей, як не на, на неправих. Дивіться на цих людей, як на людей, яких ви маєте відправити на пенсію на наступних виборах. От подивіться, хто із них а, працював з вами, на округах в тому числі, хто із них виражав вашу думку, хто із них цікавився вашою позицією, хто із них працював е, з вами, як з виборцями, хто в цілому зважав на те, як ви живете, як ви думаєте і на, на все, що відбувається в країні. Бо я бачив депутатів, які постійно говорять тільки одне. Вони говорять, я вважаю, на мою думку, і дуже мало людей, які опираються на думку людей. Але якщо й опираються на думку людей, то часто ця думка вигадана. Тобто от люди вимагають, і далі понеслась якась ахінея. Тому ви повинні, поки вони сваряться, ви повинні думати, а чи потрібні вам такі люди у руля. Те, що вони вже деруться за крісла в майбутньому парламенті, в майбутньому офісі президента, в майбутньому кабінеті міністрів, це абсолютно очевидно. А знаєте, чому вони деруться? З тієї ж самої причини, з чого ми почали це відео. Вони деруться тому, що дуже великі кошти будуть в Україні. І під час війни є, і в повоєнній Україні. Це реально мільярди доларів. І такий шматок м'яса Це навіть не м'ясо, це якесь, знаєте, таке мраморна якась яловичина, вирощена на якихось там альпійських луках. Це настільки жирний шматок, що вони дуже хочуть бути при владі, коли цей шматок будуть ділити. Олігарху ще треба викопати щось з української землі і потім якимись схематозами це все продати. Ну і то це років десять потрібно. А це в порівнянні з тим, які кошти можуть зайти в Україну. І вони будуть за це боротися. Вони будуть напарювати вам мозок, вони будуть розповідати вам, як вони боролись за вас, вони будуть сваритися, вони будуть викривати різні схеми, вони будуть знаходити компромат одне на одного, вони будуть робити ну дуже багато чого, що вам може подобатись. Вони будуть приходити на ефіри, вони будуть говорити, як вони за український народ. Вони будуть пояснювати, що від вас приховували, що ви найкращі. Вони будуть кликати вас на картонні майдани, вони будуть пояснювати, що ви основна цінність держави, що ви джерело влади. Ну, коротше, розповідати будуть багато чого. І є ще одне. Вони будуть обіцяти піднімати зарплати, вони будуть піднімати зарплати, вони будуть піднімати соціальні виплати, вони будуть піднімати стипендії. Вони будуть багато що робити. Але не забувайте, що все це відбувається перед виборами. Перед виборами. А далі все йде вже без вас. Вас просто куплять за ваші ж гроші, за наші ж гроші. Тому не ведіться, будь ласка, на це, не ведіться на будь-які обіцянки, не ведіться на будь-які кроки, які вчинені вже перед виборами. Ну, а чи буде тривати війна, від нас з вами не залежить. Залежить від політиків, чиновників, від їх доброї волі, від їх мудрості, від того, як вони, які вони установки мають і чи дійсно вони хочуть зупинки війни.